Починає тут цвісти мій той з палички. Ось восени, хто новички, я покажу, як з паличок вам вирощувати троянди можна легко і просто. Оце троянда вирощена з палички. Вон, бачите, два я дала. Ось цей цвіте вже, і вон цілий кущ цвіте. І від того ще пішов вон палички. Так що з паличок і кущі, виходять, сильні, великі. Це парад. Теж що, що там? Ну, нічого не цвіте, коротше, та і все. Ну, це ще цвіте. Вон ще цвіте. Хандіжон. Ті вже цвіточки повицвітали. Ну, все рівно стоять вон на тому вони.